Мої вітаннячка, друзі. Радий вас вітати в себе на каналі. Ну що я можу вам сказати? Дивіться, скільки у нас тут техніки. Давайте зараз вийдемо з бульдозера. І, друзі, що я хотів розповісти, дивіться. Як ви тут пам'ятаєте, в минулій серії ми з вами завершили, вірніше я завершив. Тут, друзі, було така жовта смуга. Тут тим кейсом, друзі, вирівняв ґрунт. Але скільки тут роботи було, я вам скажу, це просто жах. Ці всі края, оце все, знаєте, то воно дуже таке собі явище. Стосовно того, що чуть ли не до самого міліметру треба було робити файно, щоб виконати контракт. Сюди, як ви бачите, ми привезли вже дві ці. Ми привезли оці балочки. Ну, друзі, у нас зараз завдання стоїть стосовно треба друга половина. Треба зняти той ґрунт. Ну, плодородний той слой. Давайте приберемо. Ну, друзі, ось такі справи. Ну, так, в принципі, працюємо. Все як має бути. Контракт уже виконаний почти на 30%. Тому, друзі, ось так. Так, ну що я тоді пропоную? Я буду працювати, а з вами зустрінусь, коли вже, друзі, завершу даний етап. Ну, ось так. Все, я поїхав працювати. Так, друзі, ну, як ви бачите, ми вже завершили даний цей, ну, зняття плодородного, зняття ґрунту, друзі. Зараз ми трактор поставлю, бульдозер вірніше.
Його потім треба буде, друзі, відвозити в цей магазин. Так, вимикаємо світло. Вимикаємо. Все. Так, друзі, ну що? Йдемте, зараз я вам покажу, що ми тут зробили. Ну, в принципі, самі все бачили. Але, як ви бачите, тут все ось зробилось нормально. Це щось, друзі, треба буде тут поробити, але, як ви бачите, тут вже готові ямки. Готові ямки, вже тут викопали все. Підготували, як то кажуть, друзі. Ну от, в принципі, ось так ми відпрацювали. Так, ну що, давайте сходимо. Розпакуємо, як то кажуть. А, ну, в принципі, ось все. Готові. Ми сідаємо в цей кран і будемо працювати. Друзі, як ви бачите, залишилось три цих поставити. Три балки. Ну, це, я так розумію, друзі, буде під це. Ну, щоб стіни робити.
Так, друзі. Як ви бачите, ми з вами ось поставили ось такі опори. Це щось тут буде кріпитися, буде чіплятися стіни до оцих. Ну, мається на увазі, скажіть, я вам скажу. Панельні оці, арматурна сітка, палета з опалубочної конструкції. Друзі, ось так. Я щось тут їх не спостерігаю. Тому, напевно, поїхав я в магазин. А з вами вже зустрінусь, коли приїду сюди. Так, друзі, їх тут немає. Треба їхати в магазин, тому я поїхав, а повернусь уже, коли буду тут. Так, друзі, ну, от я до вас повернувся. Дивіться, який ми. Це, кстати, друзі, нова вантажівка. А тепер у нас на підприємстві, як ви бачите, є дві вантажівки з маніпулятором. Так, вимикаємо все. І йдемо працювати.
Так, друзі, ну, як ви бачили, ми з вами розвантажили дану цю, ну, мається на увазі матеріал. Так, треба то якось трошки цю вантажівку переставити. Бо вона трошки огляду заважає, друзі. Ну, ви самі тільки що все бачили. Ну, друзі, ось отака у нас виходить продуктивна серія.
Так, друзі, тепер наступний етап у нас заливка бетону. Заливка бетону. Так, друзі, ну що, я тоді сідаю в свій пікапчик і їду до магазину, а з вами вже зустрінуся в магазині. Тому не перемикаємось. Далі буде. Так, друзі, як ви бачите, я зараз стою в заторі. Бо трошки є питання. Ну, мається на увазі, що трафік мотається, все як має бути. Ми вже під'їжджаємо до магазину. Ну, мається на увазі те, що техніка, друзі. Ось так. За бетономішалкою, як ви бачите, вже в магазині. Ось, будь ласка, пікапчик. Пікапчик дуже файний. Ну, ось так, друзі. Так. Ну що, давайте йдемо, сходимо в магазин. Та подивимось. Але, друзі, давайте зробимо таке. Я тоді зайду гляну туди-сюди, а потім уже повернусь, коли буду в самій вантажівці. Тому не перемикаємось, далі буде. Так, друзі. Ну, як ви бачите, я вже в вантажівці. Гальмуй! Зараз їдемо, друзі, вантажитись цим бетоном. Їдемо на те виробництво. Але я вам скажу отако. Виробництво там недалеко від того місця, де ми будемо працювати. До виробництва недалеко. Тому що я поїхав, з вами зустрінуся вже в цьому.
на об'єкті. Тому не перемикаємось. Так, друзі, як ви бачите, ми вже завантажились бетоном. Їдемо на наше виробництво. Вибачаюсь, треба подякувати. Да, друзі, було б круто, якщо б ще б хтось з нами грав би. Ну, мається на увазі, було б, ну, справді файно. Манчик, друзі, як ви бачите, тут стоїть. Ну що, давайте будемо заливати бетоном. Так, друзі, давайте. Я тут поставлю таймлапс з пісенькою, а вам гарного перегляду.
Так, друзі, ну, як ви бачите, залили ми це все бетоном. Ну, мається на увазі стовпчики, друзі, бетонні. Тому ось так. Відповідно, що? Все тут гарно. Але ситуація в іншому, треба ж тепер довести гравій і його гарненько, друзі, розрівняти. Тому що я сідаю в ката, ну, той наш самоскид. І, друзі, їду у гравійний кар'єр, набираємо. І знов таки, це я увімкнувся, коментуючи, друзі. Тому сильно не сваріться. Відповідно, друзі, ось так. Знов таки в режимі таймлапса я поїхав.
Все. Як ви бачите, у нас вже на рахунку 260 тисяч. Друзі, вимушений я був взяти кредит. Ну нічого, повернемо його. Так, ну що, знов таки, їдемо, працюємо. А вже до вас я повернусь, ну, друзі, хвилин через 15. Тому вам гарного перегляду, а я буду працювати.
Так, друзі. Ну, як ви самі тільки що бачили, ми з вами сюди звозили гравій. І на цьому я, скоріш за все, буду завершувати серію. Тому давайте проаналізуємо, що ми зробили. Як ви пам'ятаєте, на початку ми з вами, друзі, багато займалися чим. А саме, ну, ми що ми робили? Розпакували дані матеріали, друзі. Матеріали розпакували. А попередній серії ми привезли то все. Потім, як ви пам'ятаєте, ми поставили башеним краном, оцим краном, ми поставили оці опори. Залізні опори. Потім, друзі, я вже позабувався. От серйозно. А що ми потім робили? А, другу половину, друзі, як ви пам'ятаєте, ось оця друга половина, ось. Ми її так само зафігачили, мачили. Ну, мається на увазі, вирівняли ґрунт бульдозером кейс. Тому, друзі, ось такі справи. Ну і потім заливка бетоном і тому подібне, друзі. Тому ось така вийшла продуктивна серія.
Що я можу сказати? От хотів вам сказати, кстати. Позавчора я викладав серію у вівторок по оновленій землі. Друзі, набралось переглядів аж там 270, щось таке. Друзі, я вас дуже прошу. Давайте ми так само зараз наберемо такий самий перегляд. Ну, я маю на увазі по кількості. Наберемо такий самий перегляд, друзі. Бо я вам скажу, ви молодці. Ну, от ви проявили, і мені, знаєте, аж, ну, є сенс надалі знімати. Тому давайте по остальним іграм, котрі я записую, викладаю на канал, треба так само проявити актив. Я не кажу, що там ставити треба вподобаєчки і тому подібне. Просто проявляйте актив. А ви це можете. Тому, друзі, давайте наберемо так само хоча б таку кількість переглядів, як по оновленій землі, і буде взагалі чітко. Ну от серйозно. Тому, друзі, я на цьому буду завершувати. З вами був Гравець. Почуємось в наступних відео. Щастя, здоров'я, багато літ. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!